Що ж, російський диктатор Путін має останні 40 днів, і він уже навіть відрепетирував свої похорони. А президент України Володимир Зеленський, ось це ж треба, щось, напевно, трапилось у спільний тиск з партнерів, вніс законопроект, власне, щодо САП і НАБУ. САП і НАБУ брали участь в розробці, кажуть, наші повноваження відновлено. Про все це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, і з нами Роман Безсмертний, історик, політик, дипломат. Романе Петровичу, вітаю, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Ірино.
Та почнемо з веселого, бо що ж ми, значить, ну, ми взагалі ніколи не сумуємо, ми об'єктивно і реалістично з вами. Але мені сьогодні от сподобалося, що російський диктатор Путін прийшов, я так це назвала, на репетицію своїх похорон. А тут пішла на концерт до Кобзона його однокурсниця, і подейкує мені там деяка російська опозиція, що він з нею доволі тісно спілкувався на 72-му році життя, там плюс-мінус 22 дні у них різниця віці, порахували вже люди, не полінувалися. Значить, Ірина Подносова, прям під носом у Путіна. Ну, я їх ніколи не жалію, то вибачте, мені вже там пишуть деякі глядачі, Ірина займається. Ну, а ви вбиваєте нас 12 рік, то, власне, що ж ви хочете? І, значить, Путін там з букетиком, з усією серйозністю на обличчі відвідав її похорон. Нагадаю, вона очолювала Верховний суд, то місце якесь теж, здається, трошки прокляте, бо там уже другий за рік уже уходить теж. Ну, пане Романе, ну це так символічно, звісно, і може трохи ради жарту, але тим не менше, ніхто ж не вічний, і віку Путіна теж уже не 20, ой, не 20.
Ну, пані Ірино, про долю Путіна вона для мене зрозуміла, і рано чи пізно, за життя чи після життя свого, він все рівно відвідає чи на страшному суді трибунал, чи трибунал в Гаазі. Його доля написана наперед уже, і він мусить відповідати, як буде відповідати і те суспільство, яке його годує, підтримує його позицію і так далі. Це очевидно і зрозуміло. А от оце падіння чиновників в Росії, смерті різного віку, різних посад. Я не сприймаю навіть оцей випадок, про який ви говорили, там як природню смерть. Очевидно, що їх усіх, і колишнього міністра транспорту, і більшість керівників «Газпрому» і так далі, їх усіх просто виводять із сцени, бо знають вони забагато, і знають вони те, що пов'язано з злочинами самого фюрера. І тому їх просто знищують по переліку, який настановлює сам диктатор. А якщо брати західну пресу, то вона вся нині з одними заголовками. Чистка продовжується. І ця чистка іде в судах, на посадах, в армії, в бізнес-структурах і так далі. Тобто диктатор діє так, як діє завжди. Він прибирає всі ті, хто були посвячені в якісь складові.
Чи це злочинці по його команді, чи злочинці по виконанню вказівок своїх начальників, але в тій системі, в диктаторській системі, це закономірність. І тому думати, що це тимчасове явище і так далі, ні. Це закономірність, яка буде продовжуватися. І очевидно, що вона пов'язана із зміцненням цих диктаторських повноважень. І не дай Бог хтось не виконає команду, а він теж його там така доля чекає. І якщо виконає злочинний наказ, теж, щоб мовчав навіки і рота не відкривав. Тому тут все абсолютно зрозуміло. Я вже не кажу про те, що от днями в рашистській пресі поширена інформація про те, як розікрадено було бюджет на створення укріплень Курській, Воронежській, Брянській областей, тобто, ну, власне, по сусідству з нами. І у їх усіх по черзі почався такий падьож. Вони всі десь зникають, вони випадають з вікон. Причому система одна. Спочатку беруть якогось клерка, заарештовують, він викладає всіх, розказує про їхні злочини.
Так, це ж заступника Старовойта перед тим арештували, він його і здав. Значить, а потім Старовойт дивним чином вирішив, що його життю прийшов кінець. А потім в них вже не тільки ж з вікон випадають, а просто прямо заступник Старовойта далі вже на посаді його міністра транспорту на наступний день просто на раді встав і обомлєл, впав і більше не піднявся. Да, отака. Я теж не просто так насправді почала з цього, це смішно і не смішно, бо якраз таки про невипадковість смерті Роми Старовойта, колишнього вже очевидячки міністра транспорту Російської Федерації, згадує, я читаю часто «Дзеркало тижня», оглядач відділу міжнародної політики Володимир Кравченко. Він каже, що ця смерть Старовойта – це сигнал теж російським елітам, що насправді з 2022 року репресії посилилися, що в так званого естеблішменту на РФ паніка, а ще, ну це сигнал, плюс є й менші такі, менш помітні сигнали, але є хто, як ми з вами відмоніторюємо все, ФСБ Путін дозволив мати власні ізолятори. І це теж, там же ж будуть явно не з вулиці за жовтий чи синій колір саджати, це очевидно для таких, для представників еліти. Ота російська община, затяті зет-патріоти, їх теж переслідують. Коваленко з Центру протидії дезінформації, пан Андрій, каже, що це знак, що навіть найзатятішим закривають рота Кірієнка з адміністрації Путіна, його приспішничок, щоб вони зайвий раз не казали, бо провали бачать уже всі. А наскільки дійсно ця репресивна машина, її посилення може стати ознакою того, що режим уже в агонії практично і розуміє, що йому не переливки?
Пані Ірино, закономірність цієї системи в тому, що вона без цього не може існувати. Але якраз репресивна машина і її розкручування не є свідченням того, що режим падає.
Угу.
Два компоненти, на які я хочу звернути увагу, які я постійно зустрічаю в європейській світовій пресі: хвороба Путіна і що репресії приведуть до кризи. Ні. Зверніть увагу, на фронті стріляються. І самострілів все більше і більше і більше. В тилу з вікна випадають все більше і більше. Зізнаються в злочинах, в лапках, зізнаються в злочинах все більше і більше. Тобто це говорить про те, що ця репресивна машина під себе підминає все більше людей. Вона без цього не може бути. І за такої ситуації думка про те, що режим швидко впаде, ні. Він не впаде швидко. Він може впасти тільки під тиском сили, сили насамперед зовнішньої.
Угу.
Така його закономірність. Рашистське суспільство, яке природою своєю, як чорна дирка, явлено світу породжувати зло, воно здатно на бунт. Воно не може творити революцію. Що таке бунт? Це неусвідомлений протест. Він без мети. Він виражається в пострілі собі в скроню, а не ліквідації тої влади, яка знущається над суспільством.
Угу.
Оці поодинокі свідчення військовополонених про те, що відбувається зі страху, це якраз доказ того, що розраховувати, що ці заходи приведуть до кризи, годі. Дві речі для цього режиму служать для зміцнення. Це ці балачки по розмови і укріплення централізованої влади. І друге – це репресивна машина, яка буде притискувати це суспільство, топтатися по ньому і більше і більше витискати з нього соки. Такий режим може реагувати тільки на силу. Розмови всі про ці переговори, переконання – це все абсолютно пусте.
Угу. Плюс-плюс, як то кажуть, інакше ти не скажеш. Добре, коли ми кажемо про зовнішню силу зараз, що ми, окрім наших діпстрайків, окрім наших сил оборони, що і кого ми вкладаємо з того, що ми бачимо, які рухи від наших партнерів на західній арені, вибачте за шаблонність.
А тут що важливо? Перше, щоб авангард цієї сили, тобто Збройні сили України, щоб вони були 100% забезпечені необхідним ресурсом і оборонним, і наступальним.
І в цьому відношенні забезпечення є величезна проблема. Є нерозуміння колективного Заходу, починаючи від тези, що фюрер буде реагувати лише на силу, закінчуючи неусвідомленням того, що перемоги у війні, лише захищаючись, не досягають.
Так.
І, власне, тут і крутиться відповідь на це питання. Наступне. З тих же самих міркувань колективний Захід має серйозні прогалини в реалізації тих речей, які звуться санкції. Мова не про дієвість чи недієвість санкцій, мова про те, що немає дисципліни дотримання санкцій. І третя позиція – це різночитання в цьому плані Європи і Вашингтона. Отут є проблема теж. Це третя причина, і я б зупинився на переліку причин, які не дозволяють вирішити питання сили стосовно тиску на Кремль.
А оце різночитання зараз Європи і Вашингтона. Європа 18-й пакет ми побачили, Вашингтон ми ще нічого не побачили, 40 днів дають Путіну, про які я згадала. Воно полягає найбільше в чому?
Справа в тому, що відтягування на 50 днів, а зараз і відмова від того, щоб Сенат прийняв закон, це само собою свідчить про те, що бути впевненим за 30, за 20 чи за 40 днів Трамп не змінить свою позицію, не треба.
Угу.
Треба бути дуже оптимістично налаштований, однак найкращий оптиміст – це добре проінформований, а добре проінформований оптиміст, він завжди песиміст.
Це правда. Ну, але все одно казати, що санкції не працюють, ми ніколи так і не кажемо. Дійсно, проблема в цьому обході. В обході, який я знов бачу від Китаю і від Індії. Китай компоненти для дронів, Reuters пише, Гарпія А1, Герані, ясно, завод в Хабаровську, Індія, вибухівочку теж в обхід санкцій. Отак, не боїться, значить, Індія і продає вибухівку Російській Федерації. Ну, вони взагалі, я бачу просто, що має статися, скажіть, будь ласка, що вони забоялися. Китай, Індія і вся та низка інших країн, яка допомагає саме Росії в оцій недисциплінованості, в обході санкцій, товари подвійного призначення маскують за мікроелементами для холодильників. Угу.
Те, що стосується оцих заборонених речей, обходу санкцій, то із загального об'єму 80% постачається Китаєм.
Угу.
Решта десь відсотків 15 до 18 постачається країнами Центральної Азії. Це колишні республіки Радянського Союзу. Там дуже легко подивитися, там по окремих позиціях, а товарообіг між цими державами, такими як Таджикистан, Узбекистан, Туркменістан, Казахстан, збільшився на 400-500%. Тобто це явно видно, що по цих каналах іде Або подвійні технології, або заборонені підсанкційні товари, або використання каналів підсанкційних. І потім іде Індія. Те, що стосується Індії, Бразилії, я переконаний в тому, що з ними знайдуть спільну мову, давайте м'яко так скажемо. І там певні сигнали з Нью-Делі вже є з приводу того, що вони готові відмовитися від купівлі сирої нафти російської, зупинили завод нафтопереробний. А от те, що стосується порохів і вибухівки, то в цьому їх величезний гріх.
Угу.
А причина цього в тому, що Індія на даний час на 60% в забезпеченні власної армії зобов'язана Москві. І відбувається просто шантаж. Нарендра Моді поступово відходить від цієї залежності і збувають радянську техніку, російську техніку, потроху переходить на постачання від Сполучених Штатів Америки, Франції, Великої Британії, але це буде тривати певні роки. А армія індійська не може швидко подолати цю залежність в озброєнні від Москви. Індіра Ганді і попередні режими, вони дуже сильно прислужилися Радянському Союзу в цьому плані і побудували дуже серйозну залежність, особливо в обслуговуванні техніки, в логістиці, в запасних частинах, я вже не кажу в боєприпасах і так далі. Тут зрозуміла причина.
На жаль, ця залежність, да, ну це ж вони, бачите, опутували. Це як на енергоресурсну голку підсаджували країни Європи, не тільки, а тут ще й на збройну. Ми часто про це, до речі, забуваємо, дійсно. Але Індія ж може диверсифікувати ці ринки озброєння. Час, я так зрозуміла, час цьому проблема. Тим не менше, наскільки ж ці впливи Кремля і агентурні, і військові, і економічні, вони роками плели цю павутину насправді.
Ну, можна сказати, що Близький Схід, азійські країни, більшість із них, більшість, переважна більшість, залежала від Радянського Союзу, потім від Росії, а зараз у них інший господар з'являється. У них з'являється Китай. А це, як кажуть, від редьки не солодший.
Угу.
Якщо взяти ці країни, п'ять центральноазійських, так, вони потихеньку-потихеньку переходять на неросійське забезпечення, але радості тут мало, бо в основному це йде китайське.
Точно. Да.
Китайська зброя, китайська бронетехніка. От, навіть є такі дуже цікаві випадки, як Азербайджан.
І тут, не дивлячись на те, що Азербайджан має міцні відносини із Ізраїлем, Сполученими Штатами Америки, однак і тут Азербайджан, який висловлюється постійно на стороні України, і тут він має певну залежність уже тепер від китайського озброєння. Тобто тут треба розуміти, що у цій царині є ще й інший компонент, умовно кажучи, одні грають на боці Індії, інші на боці Пакистану. А розуміти треба і проблему китайсько-індійського протистояння, адже країни знаходяться в постійному стані війни, тому що війна там в районі Джамму і Кашмір не припиняється ніколи, так само як між Індією і Пакистаном.
Мгм.
І тут парадокс, розумієте, і Пакистан і Індія хочуть працювати з Вашингтоном, але ж справа в тому, що Пакистан давним-давно залежить в військовому плані від Вашингтону, а от Індія від Москви. Ось вам партитура, яка говорить про те, наскільки складний цей світ, і тому кожен намагається якось у цьому світі виживати, іноді відверто працюючи, ну, зокрема, так як і Індія в окремих фрагментах проти України. А все починалося дуже давно, я можу цю історію розповісти, як буде час, як Індія здалася на контракт російських танків, а не українських, ще в радянські часи. Ще контракти 70-го року, хоча модель українська Харківського заводу була набагато досконаліша. Тому що Індіра Ганді заплатили великий куш, на який до цього часу живе спокійно родина.
Пане Романе, а це було б непоганою ідеєю, аби ми так і тематично якраз таки взялися і за ці країни, яку вони можуть, в який вектор вони можуть розвиватися, обертатися, від чого це залежить. Тож пропоную для тем наших наступних розмов і робити такі тематичні програми на правду, щоб якраз і та добре, давайте тоді фіксуємо, бо це справді дуже цікаво і дуже незвідано і для нас.
З задоволенням.
І я підготуюсь, а ви підготовлені. Добре, ну але поки що тоді мені один оптимізм ось ця партитура вселяє, що як би там, може, хтось не хотів в своїх вологих мріях, чи то Китай, чи то Путін, хоча я думаю, його не надто враховуватиму думку, чи то Трамп, світ на трьох поділити в них там на початку вересня, типу, уже не вийде точно.
Ну, тут десь тиждень тому РІА Новості пустило цю чутку про те, що там на завершення, значить, Другої світової війни, відзначення ювілею, зустрінуться у вересні.
Угу.
От. Це був наслідок того, коли Трамп почав риторично розвертатися обличчям до України, Кремль з переляку наклав великі штани і почав лащитися до Вашингтона, розповідаючи про те, що от вожді, значить, зустрінуться, і вони порішають усі питання і за Україну, і за Ізраїль, за всіх вирішать.
Але вони навіть не догадуються про те, що ніякої поїздки Дональда Трампа на ці святкування не буде. Хоча всі розуміють прекрасно, що роль Сполучених Штатів Америки в завершенні Другої світової війни, особливо в Індотихоокеанському регіоні, колосальна. Бо там навіть не зрівнять масштаби тих боїв, які були і в Африці, і в Індотихоокеанському регіоні, з масштабами боїв на нацистсько-радянському фронті, так треба точно говорити. І роль Сполучених Штатів Америки, безумовно, значна. Однак у нинішній ситуації Трамп, як насамперед політик, а з іншого боку, як людина, він принципово не здатен вести розмову з двома співбесідниками. Тому очевидно, що з усіх сторін він не може з'явитися там. Це ще той воїн на дипломатичному фронті, розумієте? Він може зібрати колгосп і вилаяти там, ну, наприклад, Сирила Рамафосу, чи, наприклад, короля Йорданії, чи, наприклад, президента України. А вже коли удвох сядуть Сі і Пу, ну, зрозуміло, що Дон не справиться з цією проблемою, тому Доні буде задкувати, і тому його туди ніхто й не пустить на ту зустріч, якби він навіть побажав. Але ж Москва це крутить, розумієте? Вони розкручують це, а чим самим попадають в певні сюжети інформаційні. Якщо подивитися нині європейську пресу, то вона й рясно засіяна цими меседжами, які пішли з Кремля про зустріч. Ніхто ту зустрічі не планує.
Угу.
А те, що Сі і Пу будуть зустрічатися, і Сі Цзіньпін, і Путін, то очевидно, вони ж друзі, вони найкращі друзі в лапках, і вони будуть продовжувати клястися вірності. Ну, як приблизно от нині відбувається саміт ЄС Китай, а вся Москва рясніє бікбордами, які цитують Сі Цзіньпіня.
Угу.
Та розумієте, це інформаційна
Да.
гра на перехоплення ініціативи і сигнали, в тому ж числі Сі Цзіньпіню, що ви там в Пекіні не дуже домовляйтеся з Європою, бо нам доведеться воювати з нею.
Угу. А Нью-Йорк Таймс виходить з публікацією, в якій ставить питання, то Китай рятує Росію чи перетворює її на раба. І так видається, що ближче друга, звісно, версія. Але наскільки реалістично, я ще чую і інший сценарій, якраз таки, як ми згадали про Європу, що якщо не можна відірвати Росію від Китаю, бо вона залежна, то можна як би то ринками європейськими піти з іншого, зайти з сторони і відірвати Китай від Росії. Ну, я щось не дуже розумію, чи це зміна доданків може якось фінальний результат рівняння, власне кажучи, змінити, чи може бути такий хід?
Думка про те, що можна повторити маневр Кісінджера разом з Ніксоном, це величезна помилка в нинішній ситуації.
Угу.
Перше, друге, є помилкою в тому числі й думка про те, що в дуеті Москва-Пекін домінуючий є Пекін. Ні. І це видно навіть із нинішньої ситуації.
Угу.
Умови, стратегію і плани будує Кремль. А навіть в нинішній ситуації оцей система постачання, забезпечення фінансами, комплектуючими.
Угу.
Я ж не випадково сказав, 80% сьогодні підсанкційних товарів іде з Китаю.
Так.
Тут треба мати на увазі ще одну річ. По відношенню до Китаю Росія нині це величезний сировинний придаток. Насамперед вуглеводні, ліс, корисні копалини і так далі. І треба мати на увазі ще третю річ. Це Lebensraum, як кажуть німці, життєвий простір.
Угу. Угу.
Кожен рік населення Росії приростає десь приблизно на 250-300 тисяч китайців. Вони осідають. Для цього існує спеціальна програма. І тому Китай робить усе, щоб свідчити про те, що він якби йде в фарватері рашистської політики. І так буде.
Угу.
Китаю нічого вилазити в авангард і вести за собою, бо це миттєво перекриє ринок Європи. Адже нині розмова в Пекіні велася так. Або ви припиняєте постачати комплектуючі Москві, і ми готові розвивати і говорити з вами серйозно, або ринок європейський буде звужуватися.
Так.
Однак у цій ситуації, нинішній, обидві сторони, і Європа, і Китай, будуть орієнтуватися не на двосторонні відносини, а на позицію Вашингтона. Доки в Вашингтоні Трамп, доти Пекін буде оглядатися туди і вибудовувати відносини з Європою і Росією в залежності від тих, як будуються відносини з Вашингтоном.
Ага.
Немає шансу ні в кого на нинішній час відірвати Китай від Росії чи Росію від Китаю. Тут навпаки створена мотивація, яка їх між собою зближає.
Опасна, як то кажуть, опасна, того що чекати зі сторони Вашингтона, передбачити взагалі неможливо. А я ще чого усміхнулася, ви коли сказали про 200, що наростає на 250-300 тисяч <laughs> населення Росії приростає китайцями, то в них там проблема, того що воно приростає китайцями, не дуже приростає росіянами. В них вперше за 200 років впала народжуваність, хоч Путін казав 5, 10, 110 дітей в одну сім'ю треба. І Валя Два стакана Матвієнка, зрадниця, і прокремлівська Приспішниця вийшла і каже, що в нас працює демографічний спецназ. Я оце сьогодні <laughs> так згадала, боюсь уявити, пане Романе, як він працює. Вона каже, у нас такі депутати отут, і, значить, і оцей спецназ, вони якось там літають замість лелек, може, відпрацьовують. Насправді це дійсно катастрофа, бо росіяни вже теж для них розуміють, що якось не дуже сприятливі обставини для повищення діторождаємості раз, так он уже, або скоро будуть з китайцями, власне, цей демографічний спецназ реалізовувати.
Пані Ірино, тут треба не забуватися про ті історичні факти, коли заліські князі приводили на Київ орду. І треба пам'ятати, що та орда збиралася з усього степу.
Угу.
І от те, що нині відбувається, що Путін отримує допомогу особовим складом з Північної Кореї, це така історична паралель того, як всі ці заліські князі приводили на Русь оцю орду. Більше того, вони з ними планували, координували роботу по розгрому і Русі, і Новгорода, і далі частин європейських держав і таке інше. Це дуже небезпечна з точки загрозу цивілізованому світу сила. Це варвари. І звідси є величезна небезпека того, що нині відбувається. Але цього аргументу, ну, його майже не бачать, його не відчувають. А насправді рашистський режим путінський, він перетворює ці етноси в орду, він позбавляє їх національної гідності, він позбавляє їх моралі. І це просто зграя, орда, яка під силою страху готова робити, знущатися над будь-ким. І це видно весь час в поведінці цієї орди по відношенню до людей.
Пане Романе, вже маємо сьогодні трохи завершувати. 2 хвилини, будь ласка. НАБУ, САП, Зеленський, протести, новий законопроект. Ситуація розрулиться і відкатиться назад, я так розумію?
Ну, у мене і сумніву не було в тому, що воно повернеться. Інша справа, що в усьому треба мати голову і розум. І таких речей робити не потрібно. А нині є шанс не тільки повернути, а й завершити реформу прокуратури, рухаючись цим шляхом. Друге, це зміцнити статус і роль антикорупційних органів. І чого критично не вистачає, це парламентського контролю.
Дуже слабка політична система, слабкі політичні сили, слабкий політичний контроль з боку парламенту, і все це виливається в дуже неприємні процеси, свідками яких ми нині стали. В основі цього є не тільки тема, яка пов'язана там із Чернишовим і так далі. В основі цього є проблема конфлікту державних структур між собою. А я вам кажу, як людина, яка працювала в парламенті, в уряді, я розумію, в чому природа. А такі факти криміналу створюють привід для того, щоб вибухали ці процеси.
Пане Романе, дякую вам безмежно за сьогоднішню нашу зустріч. До наступних. Сподіваюся, якомога швидше. Спасибі вам за позицію, фаховість. На все добре. Бережіть себе.
Дякую вам. На все добре, пані Ірино. До побачення.
До побачення. Роман Безсмертний, історик, політик, дипломат. Ірина Узлова була разом з ним. Друзі, підпишіться на YouTube пана Романа, активне посилання під цим відео, і на YouTube 24-го також. Лайки, коментарі, все вітається. Побачимося і переможемо.